Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про ретроградний Меркурій, який почнеться з 29 грудня 2022 року і закінчиться 18 січня 2023. Яким він буде цього разу та яку мудрість він нам принесе? Тричі на рік ми маємо таку фазу, коли нам, з точки зору земного спостерігача, здається, що на небі Меркурій ніби йде назад. Але насправді це ілюзорна картинка. Бо в сонячній системі всі планети рухаються по своїх орбітах в одному напрямку. З різною швидкістю, але ніхто не зупиняється і не йде ретроградно. Але не дивлячись на цю нібито ілюзію, насправді в астрології є закон. Все, що ми бачимо на небі, має свою відповідність на землі. Астрологія не тільки езотерична, але й емпірична наука. І цей емпіричний досвід астрології налічує тисячі і тисячі років. Так от, давно вже колеги минулих тисячоліть помічали багато цікавих речей на небі, що мали свої прояви на землі. А ми, сучасні астрологи, ще більше збагачуємо той досвід. Так от, в період ретроградного Меркурію дійсно не варто починати важливі, я підкреслюю, важливі ділові та комерційні справи і проекти. Подання заяв держінстанції та навіть комунікації між людьми мають трохи неочікуваний перебіг подій. Папери десь губляться, електронні заяви десь підвисають і зникають у безмежних тенетах інтернету. Ну а живе спілкування стає схожим на розмову сліпого з глухим. Тому я не раджу відкривати фірми та будь-які довгострокові проекти до закінчення цієї фази. Та навіть краще плюс ще пару діб дати Меркурію на розгін, а місяцю народитися. І вже через пару днів після молодика, а саме з 24 січня 2023 року, саме буде час починати важливі справи. Підкреслюю, важливі. Хочу одразу зауважити, що на ретромеркурії життя не спиняється, як багато людей чогось думає. І паперові справи вирішуються, і ділові зустрічі проводяться, і фірми відкриваються. Але в усіх тих проєктів дуже важка доля і не дуже стрімкий ріст. А ми ж саме цього чекаємо від тих починань, правильно?
Тому на ретромеркурії живіть своїм життям, робіть свою роботу, тільки майте на увазі цей нюанс, що щось десь і колись піде не за очікуваним планом. Тому, заповнюючи бланки, дуже ретельно перевіряйте кожну букву, бо в цей час багато помилок трапляється. Не купуйте мобільні телефони та інші засоби комунікації. Так само транспортні засоби. Авто, велосипеди, самокати, гіроскутери, моноколеса. Засіб може зламатися або його хтось може вкрасти. Але що ж нам всім робити в ті 3 тижні? На що краще кинути свій погляд? На давні справи, які потребують завершення та підбиття підсумків, на віддачу боргів, на закриття кредитів, ФОПів, фірм, проєктів. Добре в ці 3 тижні почистити свої контакти в телефоні та соцмережах. Дуже добре готуватися до іспитів чи вивчати якусь тему. Можете копнути дуже глибоко. Мене часто питають, чи можна починати вчитися? Так, знання будуть глибинні і залишаться з вами надовго. Колись на ретромеркурії я взялася вести групу. Так, вона не була дуже чисельна, але кожен урок ми так глибоко занурювалися в теми, що не встигали пройти все по програмі, так як з іншими групами. Але все, про що ми говорили, давало сильні інсайти. Так само часто питають, чи можна їхати кудись на ретромеркурії. Якщо відпочивати, звісно, можна. Тільки добре пильнуйте за чемоданами, квітками та документами. Та будьте морально готові до якихось затримок. Але не факт, що вони трапляються, коли ви вже морально до них готові. Знаєте, наче ви заспокоюєтеся і відпускаєте все на волю Божу. Всесвіт бачить ваш повний дзен і не рухає вас зайвий раз. Перевірено на собі. Ви часто питаєте, чи можна на ретромеркурії переїжджати в нову квартиру? Так, можна. Збирання речей буде більш повільним, бо по ходу переберете купу речей і викинете їх на смітник. Хіба це не корисна річ? Так, звісно, перевізник може щось наплутати. Але знову ж таки, якщо ви морально готові, то все складеться не так вже й погано. А якщо і виникає якась стресова ситуація, то ви такі, не виходячи зі стану дзен, ну так, а що ви хотіли? Це ж ретромеркурій.
Так, пропоную повернутися до нашого ретромеркурію. Свою ретрофазу він почне у 25 градусі Козерогу, символ градусу за градусником Космінського. Людина в яскравому та святковому одязі розкриває документ, в центрі якого зображено кинджал. Йому буде даровано великі розумові здібності та сили переконувати людей, але він буде протистояти тайним ворогам, які будуть намагатися зашкодити йому хитрощами та насиллям. Це символ занепокоєння. Саме тут час згадати мою улюблену цитату всіх періодів ретроградного Меркурія від майстра Угвея. Твій розум, наче вода. Коли хвилюєшся, нічого не видно. До чого це я? Бо будь-який період ретро-Меркурію – це час заспокоїти свої ментальні хвилювання, очистити розум від спаму та зайвих збуджень. Давайте подивимося на символізм градусу, де Меркурій закінчить свою ретроходу, 9 градус Козерогу. Людина лежить та дрімає на полі. Фігура з обличчям, покритим вуаллю і піднятою рукою, з'являється позаду нього. Вказує на людину, народжену для великих справ. Її труди будуть шановані багатьма людьми через багато років після його відходу з вузьких рамок земного буття. Натхненний і здивований владою невидимих, ця людина стане однією з безлічі світочів, яким долею готово нести світло в темряву нашого світу. Це символ просвітлення. Ось такий шлях має пройти наш розум. Від спокус та занепокоєння до натхнення та просвітлення. Нагадаю, що Меркурій йде по Козерогу, знаку строгості, розсудливості, порядку, логіки. Отже, тут ми з вами маємо не тільки приборкати хвилювання розуму, але й структурувати свої знання, перебравши все і викинувши на смітник зайве, те, що не дає практичної користі і успіху в земному бутті. Бо тільки практика є мирилом істини.
Звісно, при тому ми не забуваємо про вічне і невидиме оком. Але ж і думки наші мають велику силу з невидимого світу, де вони й живуть. Але коли набирають велику силу, поступово проявляються через емоції, слова та дії. Отже, які думки панують у вас всередині? Які фактичні результати ви маєте в житті? Задоволені? Круто, ви молодець, красавчик. А як ні, то саме час повикидати ментальний мотлох. Пригадуєте, на минулій фазі ретро Меркурію я зловила інсайт. Кожен раз це в нас 3 тижні ментального детоксу. В цей час більше медитуйте або навіть беріть обітницю мовчання. Якщо у вас є планети чи кармічні точки в секторі з 9 по 25 градус Козерогу, вітаю! Ретромеркурій візьметься за вас більш прискіпливіше. Реструктурує, наведе ладу, а тим, хто заслужив, подарує свої нагороди. І не питайте мене в коментарях, а що саме мені буде, бо тут слід дивитися на тал кожного. Астрологія все ж таки більше про індивідуальні цикли. Хоча я тут на своєму каналі не забуваю попереджати вас і про загальну зоряну погоду. До речі, в гороскопі України ретро Меркурій пройдеться по парі планет Нептуну та Урану, які знаходяться відповідно у 15 та 11 градусах Козерогу. Це про морські території, про таємні речі та міжнародну підтримку. Тут можуть бути і провокації, і обман, і дезінформація з боку ворогу, і то зовсім не дивно, бо як гірші справи у Росії на полі бою, тим зліші плітки вона про нас плете, та тим брудніші ті провокації. Але нічого, 2023 рік – рік перемоги України. Про це ми говорили з моїми гостями рубрики «Разом». Хто ще не дивився, подивіться обов'язково. І цей переможний рік потроху починає входити в свої права. Тож ми з вами все переживемо, все здолаємо, бо тільки разом до перемоги. І тут саме час поставити вподобайку, написати позитивний комент. Так, саме позитивний. І не тому, що я люблю лестощі. Ні. Я, до речі, нещирість відчуваю за кілометр.
А тут саме мова про те, чим ви сповнені, що транслюєте в простір, що отримуєте навзаєм. Вчора був випадок у магазині. Прийшла жіночка на касу і каже касиру: як вам не соромно, у вас там на ціннику одна ціна, а ви мені продали солодкі палички по іншій. На цілу гривню обманули. На що касир відповідає: я ж не керую цінами, я сканую товар, і він проходить по тій ціні, яка в нього є. В магазині не було електрики, тому менеджер не змогла перевірити, чи так, чи ні. Я маю на увазі, чи надурив магазин жіночку. Але 6 гривень по гривні за упаковочку їй повернули. Вона стала біля виходу, перераховуючи гроші та знову перевіряючи чек. Я зупинилася поруч, щоб застібнути пальто, а в руках в мене була велика упаковка тих самих паличок. А ви перевірили чек? Спитала вона мене. Ні, кажу, я ніколи не перевіряю ні чек, ні решту. І це не питання моїх статків, це питання мого усвідомлення, що переплатити в цьому житті неможливо. Бо ми сюди приходимо за погашенням своїх кармічних боргів. І ціна їх може бути різною, інколи на копійки, а інколи на мільярди доларів. Тому, чи можна переплатити? Мені здається, що ні. Але раптом, якщо десь переплатиш, то не переживай. Все тобі на кармічний депозит покладуть. А як прийде час, повернуть, та ще й з відсотками. Така моя філософія життя. І вона мене ще жодного разу за 50 років не підвела. Але та жіночка не заспокоювалася. Ось, каже, вчора аж на 100 гривень обманули. Я нічого їй не сказала, посміхнулася і пішла додому. Друзі, як ви думаєте, от її постійно обманюють, бо це світ такий злий? Чи її постійно обманюють, бо вона тільки про те й думає, притягаючи до себе раз за разом одне й те ж саме? Тож, мої хороші, якщо у вас є певна ситуація, де ви, як той герой з фільму «День бабака», проживаєте раз за разом, то, може, вже час прийшов покласти край тій історії? Тому ловіть хвилю ретро-Меркурію. Хай ваші усвідомлення будуть глибокими, а нагороди за цей духовний труд яскравими. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.